Знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про найпотужніший антибіотик – мед і куркума. Природний антибіотик має неймовірні властивості, які закривають багато питань здоров'я. Мед і куркума – найпотужніший антибіотик, який навіть лікарі не можуть пояснити. Дивовижний засіб. Куркума є однією з найпопулярніших спецій в усьому світі і володіє надзвичайними кулінарними і лікувальними властивостями. Куркуму багато хто недооцінює, і дуже дарма, адже це дуже корисна спеція для організму. У поєднанні з медом вона стає потужним природним антибіотиком, який допомагає боротися із застудою. Вона використовується в аюрведичній, індійській і китайській медицині протягом тривалого періоду часу. Ця пряність має унікальний аромат і темно-жовтий колір. Люди використовували її в якості потужного природного засобу для вирішення цілого ряду проблем зі здоров'ям, таких як проблем з диханням, захворювання печінки, проблеми зі шкірою, розтягнення м'язів, порізи і рани, а також проблеми зі шлунком. Тема боротьби із застудою є дуже актуальною для осені та зими, адже в цей період організм слабшає і різні болячки так і липнуть до нього. Головна діюча речовина куркуми – це куркумін, який допомагає при перших ознаках хвороби, а мед має імуностимулюючий і антибактеріальний ефект. Більш того, вона може бути корисна проти проблем з травленням, різних типів інфекцій, запалень, а також злоякісних пухлин. Куркуму з медом ще називають золотим медом. Так, золотий мед сприяє якнайшвидшому відновленню, допомагає покращити самопочуття при хронічних захворюваннях всіх систем організму, а також налагоджує процес травлення та серцево-судинну систему, знижуючи рівень холестерину в крові. Ще одна цікава властивість куркуми і меду – це регенеруючий ефект, завдяки якому ранки швидше загояться.
Ось чому куркума настільки важлива для нашого здоров'я і благополуччя. Куркумін, активний інгредієнт куркумі, володіє протизапальним, антиоксидантними та антимікробними властивостями, які роблять його ідеальним природним рішенням для мікробів, гастритів, виразкової хвороби шлунка. Дослідження показують, що ця життєво важлива речовина здійснює позитивний вплив на Д Н К, виживаність клітин і на молекули запалення. Він також здатний знижувати симптоми остеоартриту. Це може бути досягнуто шляхом прийому двохсот міліграмів куркуми на щоденній основі. Турмерон – ще один інгредієнт куркумі, і він відомий як біоактивний елемент, який має здатність покращувати функцію мозку і лікувати хворобу Альцгеймера, відновлюючи клітини мозку. Як зробити природний антибіотик з куркумою? Потрібно одна столова ложка куркуми і сто грамів органічного меду. Приготування. Помістіть інгредієнти в скляну банку і добре перемішайте. Використовувати природний антибіотик дуже легко. Якщо у вас грип, приймайте по пів ложки антибіотика щогодини. На наступний день візьміть ту ж дозу, але кожні дві години. На третій день приймайте ту ж дозу три рази в день. Перед тим, як проковтнути суміш, переконайтеся, що ви розплавили її в роті. Застуда відступить вже через три дні. Не соромтеся додавати її в щоденну чашку чаю або молока. За цей період застуда має пройти. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!